На жаль, у Бродівському районі збільшується ріст певних категорій злочинів. Можливо, це пов'язано із ситуацією в країні, а можливо, зі зниженням моральних якостей самої людини. Власне, про які саме види злочину йдеться та про те, чому люди все частіше ступають на шлях криміналу, слухайте далі.
Як виявилось, найбільш рекордними на Бродівщині є шахрайства з використанням комп'ютерної техніки. Також поширені оголошення про продаж з допомогою перерахування грошей на різні рахунки. Крім цього, на жаль, не є рідкістю крадіжки. Як часто буває, виїхавши, люди залишають свої будинки та дачі, а злодії тим часом їх обкрадають. Не є винятком і грабежі. Про стан злочинності у Бродівському районі поінформував прокурор Любомир Головка.
Правоохоронні органи Бродівського району за результатами роботи за дев'ять місяців дві тисячі п'ятнадцятого року проаналізували стан злочинності в Бродівському районі. І за результатами такого аналізу можу сказати, що в принципі стан роботи досить позитивний. Розкриття Бродівським райвідділом міліції забезпечено вище середньообласного, відповідно залишок кримінальних проваджень зменшується краще, ніж у середньообласному підрозділі, скажімо так. От, але, з другої сторони, є декілька напрямків роботи, які викликають стурбованість. Зокрема, в Бродівському районі на даний час спостерігається ріст таких злочинів, як шахрайство. Якщо проаналізувати всі шахрайства, вчинені на території району, мушу сказати, що частина з них скоєна з допомогою інтернет-оголошень. Так, зокрема, на різних сайтах в інтернеті можна зустріти оголошення про те, що продається або автомобіль по дуже низьких цінах, або, наприклад, якийсь привабливий товар по дуже привабливій ціні, і людям пропонується негайно внести завдаток за придбання цього товару. В подальшому, після відправлення грошей чи банківським переказом, чи на картку банку, чи іншим чином, людина, яка пропонує цей товар, не відповідає на телефонні дзвінки і, відповідно, оголошення знімається з інтернету. От. Крім того, маючи місце такі випадки шахрайства, як, скажімо, в основному в нічну пору доби на телефон людям дзвонить невстановлена особа і пропонує, розказує історію про те, що близький цього потерпілого десь попав в якусь, наприклад, аварію, або в нього якісь там проблеми, і пропонує для того, щоб швидко вирішити такі проблеми, привести певну суму готівки або перерахувати певну суму готівки на якийсь певний рахунок. От, при тому ставляться умови негайного швидкого перерахування цих грошей або негайного швидкого залагодження проблем якимось іншим шляхом. В основному при цьому людина ставиться в такі часові рамки, що дуже важко зорієнтуватися, чи все гаразд в людини, яка нібито потрапила в біду. От, і тому, відповідно, люди стараються для того, щоб допомогти своїм рідним, такі гроші перерахувати. Як в подальшому виявляється, нікому нічого не загрожувало, і особа, яка такі гроші видурила, разом з тими грошима пропадає в невідомому напрямку. От. Крім того, бувають випадки шахрайств, коли телефонують на телефон, там, чи на мобільний, чи на домашній стаціонарний телефон, і представляються працівниками банківської установи, чи це, наприклад, служба охорони, чи служба безпеки, чи це, наприклад, якийсь там оперативний, операційний працівник, який повідомляє про те, що змінюються певні умови, або є підозра щодо це, розрахунку картки якимись невстановленими особами і пропонує назвати номер своєї картки кредитної чи розрахункової і свій пін-код. І, на жаль, є такі люди, які довіряють і, відповідно, повідомляють номер своєї карти. В подальшому злочинці мають можливість, керуючись такими даними, використовуючи такі дані, знімати кошти з банківських рахунків людей. Я би просив звертати увагу на такі випадки. Працівники Бродівського райвідділу міліції неодноразово і на нарадах, на зустрічах з громадськістю, і останній раз я виступав на сесії районної ради, також наголошував на такі випадки. Я би просив звертати увагу, <clears throat> якщо десь до вас звертаються на телефон і пропонують вам, скажімо, залагодити якісь проблеми відносно своєї близької особи, будь ласка, зразу постарайтеся під різним приводом перервати розмову, з'ясувати, де та ваша близька особа знаходиться. Якщо ж до вас звертаються за наданням особистих даних або конфіденційних даних щодо вашого рахунку, будьте, будь ласка, обачні, не надавайте таких даних, повірте, що працівник банку, він має і так всі необхідні дані, йому не треба буде вас перевіряти наявність тої номера картки і звіряти пін-код. От, відповідно, так само, коли ви купляєте або продаєте якийсь е, товар через інтернет, е, так само звертайте увагу, які гарантії при перерахуванні рахунку, можливо, не варто то робити, забезпечити себе хоча б якимись певними логічними діями для того, щоб в подальшому не попастися злочинцям. Що стосується інших видів злочинів, які турбують на даний час правоохоронців в Бродівському районі, це є ріст крадіжок і грабежів. Необхідно зазначити, що переважна більшість крадіжок вчиняється в основному з дач або з господарств, які, скажімо так, Ем, Або покинуті, або родичі, або там повмирали родичі і діти чи рідні навідуються дуже рідко, або, наприклад, це є, живуть старші люди, які не мають можливість там своєчасно за всім подивитися. От, тому злочинці, користуючись тим, що, наприклад, в будинку ніхто не живе, навідуються в таке господарство, відповідно, проникають всередину і ви- викрадають цінні речі. В основному це є не дуже значні крадіжки, ну, але все одно, якщо в людини вкрали яке би то не було майно, людині це неприємно, відповідно, людина звертається з заявою, Бродівський райвідділ міліції таку заяву реєструє і злочинців шукають. На жаль, е, оперативними даними немає такої великої можливості всі злочини розкривати по гарячих слідах. Тим більше, що в основному крадіжки, які вчиняються на дачах і, на, м, і в житлі, яке, е, до якого власники не дуже часто навідуються, відповідно повідомляються про при спливі певного часу після вчинення такої крадіжки. От тому такі злочини є трудні для розкриття.